Привіт! На сторінках математички, готуючись до НМТ, ми вже розглянули усі види лінійних, квадратних рівнянь. І це найголовніші, найважливіші, ті, що найчастіше зустрічаються на НМТ рівняння. А залишилося ще нам велика кількість рівнянь, які я хочу вам нагадати. Я Буцикіна Наталя, і ми з вами разом вивчаємо математику. Тут я записала рівняння, які також присутні на іспиті, які також зустрічаються, але набагато менше, ніж ті, які я назвала раніше. Давайте зараз їх розглянемо. А в історіях моєї сторінки Instagram я вам приведу приклади таких рівнянь. Нагадаю, задачі зроблю підбірочку і розберу ті, що зустрічалися на ЗНО та НМТ, а зараз швиденько по їх видам давайте. Перше рівняння – це рівняння дробово-раціональне. Хтось каже, що воно лінійне, тому що скорочується. Ні-ні-ні. Важливо не забути, що знаменник не дорівнює нулю, і я робила відео, де розповідала про дробово-раціональні вирази. Це саме звідти, згадайте. Тоді чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю, і при цьому важливо, коли ми знайдемо корені, х квадрат мінус 4 прирівняємо до нуля, згадайте, х квадрат дорівнює 4, х дорівнює плюс-мінус 2, то виключити корінь, який дасть нам знаменнику 0, тобто двійка нам не підійде, тільки мінус 2. Оце про дробово-раціональне рівняння. Далі, наступне рівняння біквадратне. Біквадратне – це двічі квадратне заміна х квадраті. Ми пишемо t, причому t невід'ємне, t квадрат мінус t мінус 2 дорівнює 0, а далі, як звичайне квадратне рівняння, не забути повернутися до заміни. Детальки, кого більш цікавлять, напишіть, я зупинюсь на кожному моменті, покажу деякі з них. Степеневі рівняння х в п'ятому степені може бути в кубі, та може бути і в десятому степені, розв'язуються за допомогою кореня. Х дорівнює корінь п'ятого степеня з числа 32. Якщо буде х в сьомому степені, то корінь сьомого степеня з числа 32, але тут просто двічка. Запам'ятайте табличку степенів, я також говорила про необхідність цього. І, до речі, хто рухається за мною системно послідовно, я можу навіть не нагадувати зараз ці речі, тому що на кожну з них я робила акценти. І якщо ви розв'язуєте степеневе рівняння, воно може містити корінь парного степеня. Згадайте, х квадраті дорівнює 4, тоді два значення, і плюс, і мінус. Якби тут було х в шостому степені дорівнює 32, тоді в нас був би плюс корінь шостого степеня з числа 32 і мінус два значення. Я дуже швидко нагадую деякі речі, але вивчити кожну тему – це кожна тема окремо. Ви можете за допомогою мого сайту «Математичка». Рівняння ірраціональні, рівняння, які містять корінь, 10 клас, такі й в 8 класі вже розглядали, достатньо складні, але на НМТ, ну і на ЗНО, найчастіше це тестові питання. Да, раніше з розгорнутою відповіддю були навіть ірраціональні рівняння з параметрами. Ну, враховуючи НМТ двох попередніх років, мабуть, Скоріш за все, це не той вид, на якому потрібно дуже сильно зупинятися, але все одно потрібно розглянути. І тут я вам рекомендую на каналі МАТЕМАТИЧКА відео «Ірраціональні рівняння», і там дуже класно і дуже важливі види всі і способи розв'язування. Ну і нарешті рівняння з модулем. Їх, до речі, немало в тестовій частині НМТ, були задачі з короткою відповіддю ЗНО. Я нагадую, показую велику кількість відео, до речі, про рівняння з модулем у нас також є. Все легко знайти на каналі МАТЕМАТИЧКА. В списках відтворення знайдіть рівняння. Просто напишіть рівняння. І ви знайдете неймовірно велику кількість зібраних видів, різних видів рівнянь. Ну, це буде дуже корисно. Так от, рівняння з модулем я також нагадаю в історіях сторінки. Я зібрала їх в одну групу, тому що вони не часто зустрічаються на іспитах, але пропустити я не можу, тому що ми з вами системно та послідовно готуємося до НМТ. Так от, далі я покажу задачі ЗНО минулих років НМТ таких видів. Не забудь підписатися на канал. До зустрічі!